Доброго дня, канал РАЙ PACHA MAMA. Послання Всесвіту для тебе на зараз. Будемо дивитися. Знаєте, тобі кажуть про що? Можливо, варто змінити своє оточення. Знаєте чому? Тому що акула росте в залежності від того, в якому вона акваріуму знаходиться. Вам кажуть, що навколо вас є достойніший простір. Змініть оточення своє. І тут, ось, знаєте, люди вас, можливо, критикують, тому що роздивляються, а ви набагато більші, ніж вони. Розумієте? Ви іншим наповнені, ніж вони. Дозвольте собі проявитися, дозвольте собі не залежати від думок оточуючих, ростіть, не бійтеся свого росту. У вас просто уйма благостей. Не бійтеся просто, от знаєте, як місцями не будьте просто дитиною. Проявіть себе, проявіть себе, у вас є що віддати цьому світу, просто не бійтеся. Приймайте во благо.